Звичайно, ця програма всеосяжна, вона дуже велика. Це дуже тяжка і довга, і тривала робота, тому що вона робить з людини, яка приходить в університет, надлюдину. Вона робить з неї лікаря. І для цього, щоб стати лікарем, людиною, яка не має права на помилку, ми повинні отримати величезну кількість знань. Це і базові дисципліни, які охоплюють анатомію, фізіологію, патофізіологію, про те, як побудована людина, яким чином вона функціонує і як правильно впливати на організм, щоб він почав функціонувати правильно тоді, коли в організмі щось не так. І в цьому випадку ми вже переходимо до клінічних кафедр, які навчають нас різним напрямкам, навчають хірургічним напрямкам, терапевтичним напрямкам, невідкладним станам, ургентній патології, хронічній патології, будь-яким ситуаціям, з якими може зустрітися лікар у своїй клінічній практиці.